Дорогі друзі, вісімнадцятого січня церква згадує святу Маргариту Угорську. Народилася Маргарита у угорській королівській родині Бели четвертого з династії Арпадів та Марії Ласкарини, доньки імператора та засновника Нікейської імперії. Прийшла на світ в замку Клис неподалік міста Спліт в Хорватії через неспокої в Угорщині від монголо-татарської навали. Батьки склали обіт Богу, що віддадуть доньку в монастир, якщо Угорщина звільниться, і так сталося. Маргарита виховувалась в домініканському монастирі в Веспремі, де навчилась граматики, літургійного співу та виконанню праці, гідної високоповажної дами. Свята закуштувала чернечого життя, відмовила в усіх пропозиціях шлюбу та склала обіт чистоти у віці дванадцяти років. Хоча була шляхетного походження, виконувала брудну роботу, працювала на кухні, мила підлогу, з великою турботою доглядала за хворими. Суворі правила монастиря Маргарита доповнювала особистою аскезою, на бедрах носила металевий обруч, мала не лише волосяницю, а й покутну одежу з голок їжака, практикувала бичування. Особливою любов'ю оточувала Бога Отця, Святого Духа, а Євхаристія становила центр її життя. Довгі години перебувала на молитві, вдивляючись в Христові страждання та віддаючи шану Божій Матері. Маргарита, хоча не виходила за стіни монастиря, піклувалась про мир, була посередником та невтомним ініціатором примирення між її батьком та братом, хоча за це наражалась на небезпеку та погрози. За заступництвом Маргарити відбувались чуда зцілення, а навіть воскресіння. Свята всіма можливостями допомагала вбогим, а своїм прикладом багатьох сестер заохочувала до справ милосердя. Надзвичайним було те, що Маргарита, працюючи в кухні, мусила носити великі кагани та готувати на вогні, але на ній не було слідів опіків. Руки Маргарити кривавили через велику кількість праці, а свята знаходила сили допомагати сестрам. Мала дар читання в душах, пророкування, містичних екстазів та стигматів. Канонізована в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, її називають перлиною угорської корони. Зображується в домініканському вбранні з королівською короною поруч. Атрибути – це книга, біла лілія, корона, стигмати. Вона є покровителькою Угорщини. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.